Так що ми з Саней сразу йдемо, робимо по пару забросів на точки до десяти максимум. І переміщаємося місто на место. Вон подписчики наші тоже ловлять. Есть поклевки?
Може, ми тут взяли щучку і судачка.
Ага. А мы туда на угол сейчас підемо. Там по-любому должна рыбка стоять. Погода сегодня просто шикарна, да, Санек? Правда, ніде не доїдеш, гляньте, вон тут місили грязючку. Рибачки повиїжджали. І дощик накрапає. Ну, погода сьогодні, Саня, щуча чи судача? Щуча, каже. Вон, мусор поскладали. Мангальчик теж є на місці. Ху, рука болить. Саня веде туди на рибні точки. Зараз за ним буду чимчикувати. От дивись, камиш тут. Дивіться. Ось такий ось тут, типа як невеличка заводь. Саня там на углу став, он кидає, ветки збива. А я зараз отут туди он кину під камиш і піймаю там щуку на оцю ось силіконочку.